Рятувальників, поліціянтів та військових Сумщини відзначили державними нагородами. Першу виставу від початку війни показали на сцені театру імені Щепкіна. одинадцять тисяч гривень на тактичні аптечки зібрали на другому етапі благодійного забігу в Сумах. Ранок п'ятнадцятого серпня у двох громадах Шосткинського району почався ворожим вогнем з різних видів зброї. З шостої тридцять було дванадцять пострілів із міномета і автоматичного гранатомета та десять пострілів зі стрілецької зброї по околиці Середино-Буди. А з сьомої десять до сьомої п'ятнадцять зафіксували десять пострілів зі стрілецької зброї по території Шалигинської громади. Інформації про втрати і руйнування наразі немає. Втрати російських військ станом на п'ятнадцяте серпня. Особовий склад сорок три тисячі сімсот п'ятдесят осіб, танки тисяча вісімсот сімдесят шість одиниць, бойові броньовані машини чотири тисячі сто сорок одна одиниця, дев'ятсот вісімдесят п'ять артсистем, двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню, сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять три літаки, сімсот вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто п'ять гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни три тисячі сорок чотири одиниці, спеціальна техніка дев'яносто дві одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито сто вісімдесят сім крилатих ракет.
Сьогодні в Сумах попрощались з українським солдатом Романом Куровським. Пані Олена говорить, Роман вважав своїм обов'язком захищати Україну.
Роман був гарною людиною. Він воював у АТО, він завжди був справжнім патріотом України. І цієї війни також він не витримав і пішов воювати за Україну. Царство Небесне героям.
Провести в останню путь та вшанувати пам'ять героя зібралися друзі, рідні та військові побратими покійного.
На жаль, щодня такі страшні вісті приходять до нас з фронту, і ми ховаємо найкращих. І це найгірше і найстрашніше, що якраз найкращі йдуть, але все одно, як говорять, воїни йдуть з мирного життя, ну, з нашого буденного життя, але наша задача, щоб пам'ять про них залишилася в кожному серці, і ну, вони живі, поки ми про них пам'ятаємо.
Роман Куровський загинув десятого серпня під час виконання службових обов'язків у Сумському районі.
Одним з військовослужбовців, який без вагань став до лав Збройних сил України, був солдат Куровський Роман Степанович, водій, радіотелефоніст стрілецької роти.
Роман за покликом серця захищав свою державу. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
Прощалися з військовим Романом Куровським на Алеї Слави Баранівського кладовища. В останню путь провели з усіма військовими почестями. Пам'ять про нього житиме вічно. Герої не вмирають. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Наталя відкрила еколавку в Сумах п'ять років тому.
Почали ми взагалі з, з великого запалу працювати. Нам дуже подобається ця ідея, і це не стільки там комерційна ідея, скільки просто стиль життя. Основний наш контингент – це люди, які мають ті або інакші особливості харчування. Це навіть особливості харчування, а люди, які мають непереносимість лактози, люди, які не вживають глютен по тим чи інакшим причинам, а люди, які схильні до алергії, це все наші клієнти.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло корективи в роботу магазину, але його власниця вирішила працювати навіть за таких умов.
Було дуже складно, тому що не мали як під'їхати, чим добратися, як відкрити, всі в паніці. Але людям цей продукт був потрібен, тому що наші люди інших ну, просто не можуть їсти за станом здоров'я. Ми це розуміли і зробили все для того, щоб максимально, максимально працювати. Ми навіть не шукали полегшення, пом'якшення. Перше, що ми зробили, доки був інтернет, тому що ми не знали, він буде чи не буде, це заплатили всі податки, заплатили всю заробітну плату наперед, тому що ми свідомо це робили і ми свідомо не шукали ніяких пом'якшень, тому що ми розуміли, що це наш вклад в бюджет і маленький вклад в перемогу.
Пані Наталія має дві еколавки. З кінця лютого працювала лише одна з них.
Багато запасів товару не робимо, щоб він був свіжий. Це так. Коли війна почалась, тут ми один магазин, у нас два магазини, один із них оцей прийшлось закрити, тому що торговий комплекс сам не працював, і тут не охрани не було, просто одному сидіть, ну якось було не комільфо, скажімо так. От. А другий ми з цього магазину все, що можна було, перевезли туди. Ну це також прийшлось помотатися.
Через те, що такі підприємці, як Наталія, працюють і надалі, на Сумщині за сім місяців дві тисячі двадцять другого року бюджет області виконано на дев'яносто шість відсотків.
Це гарний показник, чесно кажучи, в березні-квітні ми прогнозували дещо гірший сценарій, тому вважаємо, що це досить позитивний результат за сім місяців. А якщо говорити про обласний бюджет, то він виконаний, ну, можна сказати, на сто відсотків. А щодо бюджетів громад, то десь сорок відсотків громад перевиконали свої планові показники і, відповідно, шістдесят відсотків недовиконали. Недовиконання є різне, є несуттєве, яке там до десяти відсотків ми вважаємо це несуттєвий показник, тим більше це такий проміжний період, сім місяців. Підприємства зараз Працюють не так потужно і скоротили більшість кількість найманих працівників, але з іншого боку, ви ж розумієте, П Д Ф О платиться не тільки співробітниками виробничих підприємств, а платиться і з державних установ, з інших інституцій. Відповідно, є певні компенсатори, фактори, які компенсують сплату П Д Ф О, недоотриману від працівників виробничого сектору.
За словами Тараса Савченка, цей рік є періодом економічного падіння в регіоні. Утім, посадовець сподівається, що дві тисячі двадцять третій буде роком відродження, а у дві тисячі двадцять четвертому область відновиться до довоєнного рівня. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Військова частина в Охтирці – один з перших об'єктів, який обстріляли російські військові з початком нападу на Сумщину. Серед тих, хто діставав людей з-під завалів, керівник пожежно-рятувального поста в Охтирці Богдан Будко. Серед руйнувань він помітив військового, який подавав знак, що вижив.
В основному були вже загиблі військовослужбовці, але безпосередньо я побачив, якби немов з-під плити хтось кидає жмуток землі. Тобі ж якби намагається себе обізначити в цей момент. Ну, я відразу підбіг туди і там лежав, ну так сказати, на жаргоні військовому двохсотий, трьохсотий придавлений двохсотим був, зажатий між плит перекриття.
В цей час, розповідає Богдан, оголосили про загрозу повторного авіаудару, а витягти чоловіка без спецтехніки було неможливо. Тож рятувальники дочекалися кран, який підняв перекриття і врятував військового.
Цю людину, військовослужбовця, через три неділі вже бачили на полігоні, він зустрічав нас, дякував, що його не покинули. Це найприємніші моменти в нашій роботі, коли тебе вдається все-таки врятувати когось.
Станіслав Бречка, рятувальник із Великої Писарівки, говорить, їхнє селище російські військові також обстрілювали з перших днів наступу. На пожежі доводилось виїжджати по кілька разів на день і самі потрапляли під обстріли.
Ми тушили пожар, то будинок, і ми, виходить, зайшли за несущу стіну із вулиці, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин почався, ну, знову обстріл. Прилетіло через два будинки. Дві минути підождали, почали далі тушити. Ми ж не бросимо ж і не поїдемо.
Внаслідок обстрілів з боку Росії без будинку залишився і сам Станіслав. Втім, говорить, не дивлячись на важку роботу, доводилось надавати людям і психологічну допомогу.
Заспокоїли, там десь, ну, якби об'яснили, що там все нормально, там щось ненормально, там не ходіть, там другий раз приїжджали люди, просили, ну, щось допомогти, там десь щось розібрати. І якось, ну, Так сказати, від- відкликалися на їхні прохання, і якби воно видно було, що люди аж морально-психологічний стан у них повишався.
Станіслав Богдан та ще шістдесят п'ять чоловіків та жінок, серед яких поліціянти, рятувальники та військові, отримали державні нагороди. Усі вони відзначилися у тій справі, яку виконували. Артур Богдашкін у березні разом з побратимами захищали від наступу російських військових Чернігів.
Ми відпрацювали, у нас все вийшло. Ми вижили, вони не пройшли. Все добре. Для мене це дуже важливо. Це результат і моїх дій, і дій нашого підрозділу. Тому що те, що я тут, це значить, що ми все робили правильно.
Станіславу вручили орден за мужність третього ступеню.
Такі спірні відчуття і гордість і за себе, і за свою роботу, що не підвів, виконав.
Завжди підтримувала чоловіка, розповідає дружина Станіслава Неля.
Хвилювалися, дуже хвилювалися, були всі поруч, були всі, не, не розлучалися через війну.
Тепер же, говорить Станіслав, їхня родина мріє про власний будинок, відбудований після обстрілів, та перемогу України. Катерина Гладенко, Олександр Сокол та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Анна Акуменко приїхала з Шостки пізнавати та досліджувати Сумщину – одне з її захоплень. Жінка не вперше відвідує ці місця. Втім, у нещодавно створеному музеї артефактів вона ще не була.
Первый раз я в музее. Меня удивляет, насколько люди, ну, с маленького, с маленького, да, и историю вот эту вот копают, копают, копают и вдохновляют, чтобы ее не забыли.
Понад сто видів декоративних дерев і кущів, прозорий вулик, котедж для комах, камінь-синоптик та апі-хатинка – це безкоштовні ексклюзивні локації дендропарку Великобобрицького лісництва, які любить відвідувати одинадцятикласниця Катерина.
Тут дуже гарні, виходить, фотографії. <laughs> Тут дуже красиво. А ще ми з Аліною разом сюди ходимо сапати.
Справжніми місцевими зірками для відвідувачів стали тутешні сови. Птахів можна годувати і пестити. Вони залюбки позують перед камерами та розважають відвідувачів.
В школі мене запросили в шкільне лісництво. Ми всі разом ходили сюди, участвували в різних акціях, насаджували дерева, годували сов. Мені подобається до сов їх годувати, трогати. Це щось нове в моєму житті. Такого в мене ще не було.
Ігор Козловський каже, у дендропарку діти змалечку вчаться берегти довкілля.
Студенти і школярі додають постійно нових дерев, займаються дослідницькою роботою.
Зокрема, у котеджі для комах вивчаються і пізнаються нові види, навіть ті, які раніше були не характерні для даної місцевості. Звичайно, війна наклала свої штрихи і на нашу діяльність. Близько місяця довелося відновлюватися. Дуже багато вибухівки, міни, авіаційні міни були знешкоджені. У цьому році Великобобрицькому лісництву буде сто років. От, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року було багато війн, багато подій. От, величезна кількість людей проходила через ці місця, залишали за собою певні сліди. А війна, яка йде зараз, безперечно, закінчиться нашою перемогою.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
А ви раніше ходили часто в театр?
А раніше ні. Ну, раніше колись там в школьні часи. Зараз, на жаль, немає часу. Ну, ну такий час, можливо, це останній день, ну, ніхто не знає. Ну,
Все хорошо.
все буде Україна.
Раніше завжди ходили, полюбляємо театри, на всі вистави, багато вистав вже відвідали.
А цю виставу вже бачили?
Ні, перший раз. І на малій сцені також перший раз. Тому цікаво дуже.
Перший від початку війни спектакль у театрі Щепкіна показали на малій сцені. Найближчим часом майже всі покази відбуватимуться тут. За словами директора театру Сергія Дорофєєва, щоб простіше було відпрацювати заходи безпеки під час повітряної тривоги. Після її оголошення спектаклі призупинятимуть і глядачам запропонують спуститися до укриття. Після відміни тривоги виставу продовжать. Комедія «Арт», що відкрила міжсезоння, розповідає про трьох подруг, які з'ясовують стосунки.
Тема дружби, тема жіночої дружби, тема підтримки та взаєморозуміння, і як люди з різними поглядами на життя, на мистецтво можуть знаходити спільну, щось спільне і продовжувати жити далі. Тобто вистава про життя, про те, як нам м- складно іноді розуміти одне одного, але це потрібно для того, щоб рухатись далі.
Актори не виходили на сцену майже півроку. Одна з виконавиць, Христина Зограбян, каже, що хвилюється, чи зможе вона зіграти легку комедію з огляду на події, які переживають зараз і артисти, і глядачі.
Ти не знаєш, як ти будеш себе вести, і ти не знаєш, як взагалі люди, глядачі, як вони будуть сприймати це. Це дуже, ну, наскільки від... хвилююче. Я дійсно це такого ще не відчувала навіть перед найпершою виставою, яку я зіграла в театрі.
До початку ювілейного театрального сезону покажуть поновлені вистави, а у двадцятих числах серпня заплановані дві прем'єри – драма «Легені» і вистава за твором Остапа Вишні. Їх покажуть на експериментальній сцені, яка розташована в підвалі театру.
Ми домовилися, що саме на цій сцені ми можемо бути відвертими з глядачами, що ми можемо говорити саме на тій сцені про, ну, такі, можливо, не дуже звичні для Для сумського глядача теми. Це будуть вистав, це буде вистава в тому числі і, ну, скажімо, з позначкою вісімнадцять плюс, да, такі як «Легені». Там лунає ненормативна лексика, але вона е, досить органічно вписується у сам матеріал, в саму ситуацію, в якій перебувають герої цієї вистави.
Також на сцені театру Щепкіна свої вистави представлять актори Луганського театру. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Останні приготування перед змаганнями – другим етапом благодійного забігу серії «Суми Гран-прі дві тисячі двадцять два». Учасники зібрались біля озера Чеха, чіпляють номери, розминаються, роблять пробні пробіжки.
Підтримуємо здоровий спосіб життя, підтримуємо військових, розвиваємо молодь, спорт.
Один з бігунів – переможець першого етапу забігу по лісовій місцевості Ігор Главан.
Який результат буде, як побіжиться, але дивлячись на те, що багато людей, бистрого бігу, я думаю, не буде. А там уже як мої конкуренти побіжа... ну, будуть бігти, будемо бачити.
Розпочинати забіг учасники мали у сутінках, тому обов'язковою умовою була наявність ліхтарика. Дехто ж з учасників почепив на себе світлодіодну гірлянду.
Ми в дев'ятнадцятому році, коли бігали з друзями нічний забіг, також від Red Project, ми тоді втрьох так бігали. Це, це забіг для настрою.
Змагання розпочалися о двадцятій тридцять. Бігли близько трьох десятків людей. Бігуни мали подолати два кола навкруги озера. Наприкінці першого лідирували Ігор Главан та Олександр Лопанов. Після трьох кілометрів бігу учасникам роздавали стаканчики із водою. Загальна ж дистанція кросу – шість кілометрів.
У нас місто не пристосоване до бігу, і люди не розуміють, що учасники біжать і біжать на час. І на тій стороні, де масово ходять люди, я думаю, вони трохи заважали. А так, нічого такого складного.
Переможцем знову став Ігор Главан із результатом дев'ятнадцять хвилин тридцять секунд.
Ну, я казав, я не знаю, чи я так зможу. Я так, я правду казав. У мене сьогодні було основне тренування тридцять п'ять кілометрів спортивною ходьбою. Тут, на цій трасі.
Кількома секундами пізніше фінішував Олександр Лопанов. Чоловік легкоатлет та бойовий медик. На змагання приїхав спеціально зі Львову.
Так. Другий раз другим. Результатом, по-перше, задоволений. Враховуючи, яка ситуація зараз в країні, які умови для тренування професійних спортсменів, то, в принципі, я задоволений результатом. По-друге, чому я прийняв участь в цьому змаганні? Тому що для мене Суми – це особисто, особисто таке приємне, улюблене місто, де я люблю приймати участь в будь-яких змаганнях.
Загальна сума зібраних за два забіги коштів склала більше одинадцяти тисяч гривень. Гроші після завершення третього етапу змагань віддадуть громадському фонду «Суми» на закупівлю аптечок для військових, додав Віталій Івах. Чоловік говорить, хотілося б, щоб люди активніше брали участь у змаганнях, бо останні роки кількість учасників зменшилася.
З урахуванням ковіду ми повернулися десь на дві тисячі тринадцятий рік, а війна всіх повернула взагалі на дві тисячі п'ятий рік. Тенденція для бігу там і для будь-яких спортивних заходів впала.
Залишився третій, останній етап змагань. Відбудеться він у вересні. Місце проведення поки не розголошується. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумах завершилась третя зміна літнього табору Академії боротьби Юрія Голуба. Протягом тижня юні спортсмени тренувались та проходили різноманітні майстер-класи. У п'ятницю на майданчику для пляжної боротьби відбулись змагання. Серед понад півсотні учасників табору й Ігнатій Бондар. На питання, що отримав у цьому таборі, говорить.
Силу, мужність. Тут багато друзей, мені тут подобається і спілкуватися, і, і грати у різні рухливі ігри. Ми тут е, також боремося, ну, майже, майже ну, кожний день. Е, і тут дуже, тут дуже класно.
Серед хлопців у таборі тренуються і дівчата. Підтримати свою онучку прийшла Тетяна Васильівна.
Я задоволена, тому що нам рядом з будинком такий клуб. І в мене хоч і дівчинка, але вона дуже з задоволенням ходить і жде, коли вже буде тренування, і біжить прямо сюди. І це саме вона дуже. А я більше всіх задоволена, що вона при ділі.
Прийшли підтримати спортсменів і батьки. Говорять, рік тому на цьому майданчику росли бур'яни. Сьогодні займаються діти.
Ну тут просто була трава, тут просто вигулювали собак і ну, було, ну, ну взагалі нічого не було. І все почалося з того, що Юрій Юрійович побудував е, веломайданчик, велопарковку. А я йому кажу: Юр, давай тут зробимо дитячу площадку.
Так, біля спортивного залу, де займаються вихованці Академії боротьби, виріс майданчик з турніками та брусами, піщаним рингом для вільної боротьби. Все спільними зусиллями батьків та тренерів. Тут і завершилась третя табірна зміна у Академії боротьби Юрія Голуба. У п'ятницю відбулись змагання з пляжної боротьби. У суботу юні спортсмени змагались у вільній боротьбі, у неділю у боротьбі сумо. Всі учасники отримали пам'ятні призи. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні розпочався чемпіонат Сумської області з футболу. дванадцять команд області розподілені на три групи по чотири команди.
У суботу у Сумах відбувся матч стартового туру у групі два. У матчі першого туру чемпіонату зіграли «Колос» з Северинівки Сумського району та Віталія з Чернечої Слободи Конотопського. У минулому сезоні «Колос» фінішував на четвертому місці у вищій лізі чемпіонату області. Натомість Віталія цим матчем дебютувала у вишці чемпіонату Сумщини. У першому таймі матчу забити не змогла жодна з команд. Не забили вони і в другому таймі. Тож стартова гра у другій групі завершилась зі стартовими нулями і принесла кожній команді по одному очку. Думки капітанів команд Миколи Холода з Віталії та Вадима Півненка з «Колосу» про стартовий матч сезону були протилежними.
Я гадаю, що вдалий дебют. Команда перший раз виступає на чемпіонат області в такому уровні.
Ну, я считаю, вдалий, конечно, результат для нашей команды.
Ну, наверное, не дуже. Вдалий би був, якщо виграли, але не змогли обіграти команду суперника. Гарна команда.
Чого не вистачило вашій команді?
Ну, наверное, не тільки нашій команді, а всім ігрової практики.
У другому матчі у групі два срібний призер минулого року у вищій лізі «Аграрник Авангард» з рахунком чотири два переміг Сейм з Куськів. У групі один чинні чемпіони футболісти Глухівського велетня поступили з рахунком нуль п'ять Шосткинському «Колосу», чемпіону першої ліги сезону дві тисячі двадцять першого року. Восьма команда вищої ліги у минулому сезоні футбольний клуб «Крилевець» та четверта команда першої футбольний клуб «Дружба» завершили матч з рахунком два нуль. У третій групі бронзовий призер минулого сезону «Нафтовик з Охтирки» з рахунком п'ять один переміг п'яту команду сезону дві тисячі двадцять першого року «Явір з Краснопілля». Україна з Токарів, яка минулий сезон завершила на шостому місці, з рахунком чотири нуль взяла гору над дебютантом турніру «Колосом з Василівки Роменського району. Олександр Качанов, новини на Суспільному. Суми.